Виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, хочу поговорити з вами про ситуацію з депортацією українських дітей, бо виглядає на те, що цифри там уже просто якісь нереально величезні. І от була заява буквально пару днів тому від Державного департаменту США, який закликав Росію припинити депортацію українських дітей з окупованих територій, з вивезених повернути додому. Це сказав речник зовнішньополітичного відомства Меттью Міллер. Ну, але це чергові заклики, які насправді ну, прозвучали і не більше того. Чи е, от яка ситуація станом на зараз із вивезенням, викраденням українських дітей? І чи вдається якось щось зробити щодо повернення хоча б частини?
Е, ну, давайте передусім скажемо про ті цифри, які називаються, і про те, на яку кількість дітей варто очікувати, що вони можуть бути повернуті і вважаються такими, що вони були суб'єктами депортації. Називається цифра, от та ж сама Львова Білова зазначала, що вони там мають біля понад сімсот, а там точніше сімсот сорок тисяч дітей, яких вони е, вивезли з України і допомагають їм там, скажімо, адаптуватися в Росії та сусідніх державах, до яких належить і Білорусь в тому числі. Е, у нас е, на сьогоднішній день е, за нашими е, статистичними даними, підрахунками, е, біля двадцяти тисяч дітей вважаються такими, що заявлені в списку, що вони або зникли безвісті, або місце знаходження їхніх, їхнє невідомо. Вони знаходяться саме в цій категорії дітей, які можуть вважатися, що вони були піддані депортації, і, але частина з них справді може бути такими, що вже загинули під час ведення бойових дій, тому що це питання Маріуполя, це питання низки населених пунктів, де йшли бойові дії і де були цивільні жертви. І доля цих дітей є нез'ясованою. Щодо відверто викрадених дітей, яких перемістили фактично або маніпулюванням, або хитрістю, або силою, або іншими способами з застосуванням маніпулятивних технологій, то така кількість дітей рахується десь в межах від двох до чотирьох тисяч. Ну, власне, ось цих дітей розселяли по сім'ям, які є прийомні сім'ї в Росії. Це ті, кого передавали на усиновлення, але таких випадків дуже небагато, фактично їх, ну скажімо так, не, навіть не сотні, це там десятки випадків, але це все якраз оці випадки, які становлять факт воєнного злочину і, власне, на підставі ось, зокрема, оцих яскравих випадків, які Україна має, по-перше, детально розслідувати, встановити всі персональні дані і кожну е, біографію е, перевести в е, мову юридичних доказів. Відповідно, е, це має стати доказом в тому ж самому Міжнародному кримінальному суді, який сімнадцятого березня, нагадаю, видав ордер на арешт Львової, Білової і Володимира Путіна саме за е, депортацію українських дітей. Питання повернення на сьогоднішній день це є дуже складна, непроста процедура, яка фактично здійснюється в індивідуальному такому, скажімо, підході до кожної ситуації і з залученням, по-перше, і відповідно благодійних організацій з українського боку, з волонтерів і дружніх організацій з російського боку, безпосередньо тих, хто може представляти інтереси дитини, це або батьки, або родичі, або ті, хто здійснює опіку над цими дітьми, для того, щоб вони мали юридичні підстави вивезення дітей з території Російської Федерації. Ну і таких дітей на сьогоднішній день вивезено там в межах до трьохсот п'ятдесяти з Російської Федерації. Нагадаю, що кількість дітей оцінюється в межах від двох до чотирьох тисяч, які мають бути повернуті. Це питання, я думаю, буде розглядатися на саміті, який зараз має відбутися в Саудівській Аравії. І я думаю, що тут не вистачає потужної держави-покровительки або міжнародного лобі, яке б здійснювалося декількома державами або організаціями. І, відповідно, вони би, по-перше, мали б встановити і мати повний реєстр дітей, які перебувають на території Росії і мають цей статус, що вони є примусово вивезені, депортовані, і, відповідно, вони повинні, по-перше, про них має бути повідомлення в Україну, вони повинні бути е, з'ясовані, де вони, в яких умовах, е, в яких місцях перебувають, і, власне, е, має бути контакт встановлений з їхніми родичами, опікунами і, відповідно, з органами державної влади, які опікуються цим питанням. І оце завдання, яке має е, на сьогоднішній день вирішувати і Україна, і міжнародна спільнота, яка долучається до цього питання, вимагаючи передовсім ще й повернення українських дітей. Але для цього нам потрібно чітко мати повну картину, тому що, нагадаю, серед отої великої кількості дітей, які заявлені як такі, що можуть, доля яких не з'ясована, частина з них вже має, так би мовити, трагічний фінал.
А що відомо про те, як окупанти намагаються вплинути психологічно на українських дітей, коли вони перебувають е, там, які, якісь, якісь різні речі там, бо багато писали про те, як вони там примушують щось говорити, там російський гімн співати і так далі. Що вам відомо про це?
Дивіться, є декілька категорій дітей, які перебувають і є вивезені з України. Ми зараз, мабуть, торкаємося тих, хто перебуває в, скажімо, в, або в сиротинцях, або в прийомних сім'ях, або тимчасово зібрані для там проведення якихось там, скажімо, масових організаційних заходів, я б назвав це так, промиванням мізків і включенням в російську реальність і, так би мовити, пропагандистську обробку цих дітей, тому що це відбувається за чіткою програмою і, відповідно, Ця програма передбачає як пряники, тобто там надаються різні бонуси, це відпочинок, це участь в якихось дитячих якихось змаганнях чи заходах, це якісь матеріальні речі, там і одяг, і іграшки, і якісь гаджети, які даруються відповідно з контекстом, що це надано як гуманітарна допомога з боку такої позитивної сторони держави, як Росія, яка піклується про цих дітей і хоче їх ще далі, скажімо так, задобрювати і включати в своє життя. Ну і ставляться цінності, до яких тоді цих дітей спрямовують. І ці цінності, звичайно, вони базуються на тих пропагандистських моделях російської імперськості, що Україна – це там Будемо говорити так, дітям внушають, що це держава, яка там не існує, що е, вона має там е, бути підпорядкована Росії, і відповідно це частина Росії взагалі. І е, оця імперськість, вона там справді є як ідеологічна така складова. Е, Плюс е, оця, скажімо так, зверхність і е, е, пріоритет е, нації, який підноситься як російська нація, як єдина нація, від якої всі походять, і далі це все похідне від них, плюс якісь там здобутки цієї нації, тобто славне минуле, яке вони там відразу починають вкладати, і до цього ж відбуваються якісь там практичні речі, там такі як гра, стрільба і якісь інші заходи, які включають е, молодь е, в таку активну, знаєте, е, участь в цих е, пропагандистських шоу і пропагандистських е, діях. Це все е, дуже сильно впливає, е, і воно підготовлено і розроблено досить професійно на е, дитячий, е, е, скажімо так, на дитячу свідомість і на дитяче світобачення, до того, що за декілька місяців, я вже не кажу про те, що це вже майже рік відбувається після широкомасштабного вторгнення з окремими територіями, а на тих територіях, де України не було вже дев'ять із лишнім років, там уже взагалі панує оця вся російська повністю, скажімо так, свідомість, яка постійно під живлюється через засоби масової інформації, через такі вказівки, як має поводитися в цьому суспільстві особа, для того, щоб вона була справжнім патріотом і успішною людиною, яка реалізується саме в таких умовах. Тобто умови створені таким чином, що ти маєш грати за цими правилами.
Зрозуміло.
От вони ці правила, так би мовити, спершу пояснюють, тоді нав'язують, і тоді через кнут і палку, через кнут і пряник, перепрошую, вони в ці правила людину заганяють. І ми сьогодні бачимо, що, наприклад, ті ж самі кримчани, вони вже потребуватимуть цілого періоду адаптації і повернення в нормальний інформаційний простір, в нормальний правовий простір, культурологічний простір для того, щоб вони вважалися, ну, скажімо так, цивілізованими, сьогоденно орієнтованими людьми. Я не кажу навіть про те, що вони мають стати українцями, це просто повернення до цивілізації.
Зрозуміло. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.